Різниця у віці Сідні Суїні та Скутера Брауна, за чутками, вже вплинула на їхній роман. Романтичні експерименти, що різниця у віці говорить про сучасні стосунки. Сучасний світ відносин – це мінне поле. Правила змінюються, стереотипи руйнуються, а громадська думка здається ще більш суперечливою, ніж будь-коли. У центрі уваги зараз чутки про роман між актрисою Сідні Суїні і музичним керівником Скутером Брауном. І, як це часто буває в Голлівуді, вся увага прикута не тільки до їх можливої взаємної симпатії, а й до різниці у віці цілих 17 років. Цей факт, звичайно, викликав бурхливу реакцію в мережі. Одні критикують, називаючи відносини незрілими або навіть експлуатацією. Інші ж вважають, що вік – це всього лише цифра, і головне – це емоційна сумісність і спільні цінності. Але що ж насправді говорить різниця у віці в контексті сучасних відносин? Я, як людина, яка спостерігала за еволюцією відносин протягом багатьох років, можу сказати, що це складне питання, яке не має однозначної відповіді. Чому різниця у віці стає проблемою? По-перше, варто визнати, що історично різниця у віці у відносинах завжди викликала питання. У минулому, коли соціальні ролі були більш чітко визначені, старший партнер, як правило, займав домінуючу позицію, а молодший – залежно. Це створювало певний дисбаланс сил, який, на жаль, часто призводив до маніпуляцій та експлуатації. Сьогодні, коли жінки здобули набагато більшу незалежність і самодостатність, подібний нерівномірний розподіл влади стає менш прийнятним. Більше того, різниця у віці може означати різницю в життєвому досвіді, поглядах на світ і навіть цілях у житті. Це може призвести до конфліктів і непорозумінь, особливо якщо партнери знаходяться на різних етапах особистісного розвитку. У випадку Сідні Суїні та Скутера Брауна, різниця в 17 років може означати різницю між періодом активного пошуку себе та побудови кар'єри та періодом стабільності та сімейного життя. Сідні, у свої 27 років, тільки починає свій розквіт у професії і, можливо, ще не готова до серйозних зобов'язань. Скутер ж, в свої 44 роки, можливо, вже прагне до більш спокійного і розміреного способу життя. Сучасні тенденції, чому вік стає менш важливим. Проте, не можна заперечувати, що в сучасному світі вік стає все менш важливим фактором у відносинах.
Все більше людей визнають, що любов і сумісність не залежать від цифр на паспортному документі. Ми бачимо, як пари з великою різницею у віці стають все більш поширеними, і багато з них демонструють міцні та щасливі стосунки. Чому це відбувається? По-перше, змінилося саме поняття «зрілість». Сьогодні багато людей у 20-30 років мають набагато більшу емоційну зрілість, ніж їхні однолітки в попередніх поколіннях. По-друге, люди стали більш відкритими до нових форм відносин і менше схильні до соціальних забобонів. По-третє, все більше людей визнають, що любов може знайтися в найнесподіваніших місцях, незалежно від віку і соціального статусу. Я особисто спостерігала, як пари з великою різницею у віці демонструють разючу емоційний зв'язок і глибоке взаєморозуміння. Вони вчаться один у одного, підтримують один одного і разом ростуть як особистості. Саме це, на мій погляд, є найважливішим в будь-яких відносинах, незалежно від віку партнерів. Досвід і мудрість проти енергії та молодості. У відносинах з великою різницею у віці кожен партнер може привнести щось унікальне. Старший партнер може поділитися своїм досвідом, мудрістю та життєвими уроками. Він може стати для більш молодого партнера наставником, порадником і підтримкою. Більш молодий партнер, в свою чергу, може привнести у відносини енергію, молодість і свіжий погляд на світ. У випадку Сідні Суїні та Скутера Брауна можна припустити, що Скутер може привнести стабільність і зрілість у їхні стосунки, а Сідні – енергію та креативність. Якщо вони зможуть знайти баланс між цими якостями, їхні стосунки можуть стати дуже гармонійними та збагачуючими для обох. Застереження та потенційні труднощі. Незважаючи на всі переваги, відносини з великою різницею у віці не позбавлені потенційних труднощів. Як я вже згадувала, різниця в життєвому досвіді і цілях може привести до конфліктів і непорозумінь. Крім того, такі відносини можуть зіткнутися з осудом і критикою з боку суспільства. У випадку Сідні Суїні та Скутера Брауна важливо, щоб вони були готові до того, щоб їхні стосунки викликали питання та коментарі. Вони повинні бути впевнені в собі і в своїх почуттях, щоб не піддаватися тиску з боку суспільства. Крім того, їм потрібно відкрито та чесно обговорювати свої очікування та потреби, щоб уникнути непорозумінь та розчарувань. Висновок: любов не має віку. Зрештою, різниця у віці – це лише цифра.
Головне – це любов, повага, довіра і сумісність. Якщо двоє людей відчувають справжній зв'язок і готові працювати над стосунками, вік не повинен бути перешкодою. Чутки про роман Сідні Суїні і Скутера Брауна – це ще один приклад того, що сучасні відносини стають все більш різноманітними і непередбачуваними. І хоча їхні стосунки можуть викликати запитання та коментарі, важливо пам'ятати, що любов не має віку. І якщо вони щасливі разом, то це найголовніше. Я сподіваюся, що вони зможуть подолати всі труднощі і побудувати міцні і щасливі відносини. І я бажаю їм всього найкращого. Любов – це не просто почуття, це вибір. Вибір бути разом, незважаючи ні на що.